В регіональному відділенні Асоціації міст України розповідають, ще на початку процесу створення громад близько 2 років тому обласний центр був зацікавлений в об'єднанні і розіслав повідомлення з запрошенням увійти в склад Тернопільської об'єднаної територіальної громади населеним пунктам, які оточують місто. Втім, на той момент існувала низка певних законодавчих перепон, які не дозволили Тернополю почати повноцінний процес об'єднання. Тим часом біля обласного центру з'явилися дві громади – Байковецька та Великогаївська. Наразі ж знята перешкода, яка не дозволяла призначати вибори в громадах, які утворені довкола міст обласного значення.
Тернопіль, Чортків, Бережани і Кременець, вони є містами обласного значення. Відповідно, до недавнього часу вони, в принципі, не могли починати процес об'єднання, оскільки, це, на думку ЦВК, треба було змінювати межі районів. Зараз ця проблема знята. Міста можуть ініціювати об'єднання, і я знаю, що міста ініціюють. Якщо брати Тернопіль, то проходять обговорення з сільськими радами, які оточують місто, про їхнє входження у Тернопільську об'єднану територіальну громаду.
Крім того, у Верховній Раді зареєстрований законопроект, мета якого – визнати міста обласного значення спроможними громадами. Що це дасть? Ігор Гірчак розповідає, оскільки нещодавно був прийнятий закон про приєднання, це дозволяє створити громаду по спрощеній процедурі. Тобто не потрібно буде проводити перевиборів міського голови, депутатського корпусу, а з моменту ухвалення відповідного рішення сільською радою громада того чи іншого села зможе увійти в громаду Тернополя. До слова, деякі села вже виявили бажання об'єднатися з Файним. Зокрема, декілька тижнів тому відбулися збори громади села Чистилів. Обираючи між Тернополем та Великим Глибочком, учасники слухань в більшості проголосували за об'єднання з обласним центром. Також стати частиною Тернопільської громади не проти і наступні села аж до Малишівець.
Але зараз є питання, принцип об'єднання такий, що не може бути розриву території. Тобто, щоб приєдналися Малишівці до міста Тернополя, потрібно, щоб приєдналися до Тернополя всі населені пункти, сільські ради, які розташовані між ними і містом Тернополем. Як тільки такої буде досягнуто домовленості, тобто ці сільські ради також приймуть рішення про приєднання до міста, тоді можна буде вже говорити про створення Тернопільської громади в тому напрямку з об'єднанням цих всіх сіл. Зараз є питання з Білою, вони більш тяжіють до Великого Глибочка.
Незакритим наразі є питання Підгородного. Доволі непроста ситуація склалася в напрямку Петрикова, Великої Березовиці, Острова та Мишковичів.
Ви розумієте, Велика Березовиця – це фактично спальний район міста. Ну, але там також ще йдуть дискусії. Тобто, наскільки мені відомо, частина мешканців Березовиці хоче до Тернополя, частина хоче створити свою об'єднану громаду, але вони не можуть дійти згоди з Потенційними членами чи учасниками громади, такими як Острів і Петрики, Мишковичі, тобто там також потрібно визначитися, де би мав бути центр громади, є певні амбіції, ну, процес, скажімо, триває.
Що робити у випадках, коли чи не кожен хоче бути центром громади? Найперше, вважає Ігор Гірчак, потрібно відкинути амбіції, брати калькулятор і рахувати, як зміниться фінансова ситуація у разі об'єднання. Наразі існує також чимало страшилок не лише в Тернопільській області, а й навколо чи не всіх обласних центрів України.
Землю заберуть, гроші заберуть і тому подібне. Ці всі питання дуже елементарно вирішуються. Ну, якщо взяти по землі, то от у нас є земля, ну, насправді землею сільські ради, яка навколо, за межами населених пунктів, вони і так нею зараз не розпоряджаються. Для міста, звичайно, потрібно, щоб до його складу входили сільські ради. Місту також потрібно розвиватися. Так, ну, і не секрет. І потрібно нові території, як для розвитку, скажімо, житлового будівництва, так само, якщо ми говоримо про економічний розвиток, потрібні вільні земельні ділянки під розміщення якихось нових інвестиційних об'єктів.
Натомість, оскільки в обласному центрі сконцентрований людський, інтелектуальний та фінансовий капітал, сільські ради, які приєднаються до міста, будуть мати, на думку Ігоря Гірчака, більшу економічну потужність та поштовх для розвитку своїх територій, ніж якщо об'єднаються з іншими сільськими радами.